Відповідно до методичних вказівок порядку проведення учбових тривог на шахтах, рудниках гірничо-видобувної промисловості України, затверджених Держнаглядохоронпраці 2 грудня 1998 року у присутності представників управління гірничого нагляду Східного міжрегіонального управління Державної служби України з питань праці проведена планова учбова тривога на вугільному підприємстві шахта Капітального державного підприємства «Мирноградвугілля» з ліквідації умовної пожежі, що сталася у північному розвідувальному штреку пласта Іль-7 блоку номер 4 горизонту 825 метрів. Позиція плану ліквідації аварії номер 499. Учбову тривогу проведено з метою підтримання на належному рівні практичних навичок працівників шахти та підрозділів 10-го воєнізованого гірничого рятувального загону зі своєчасного реагування та оперативних дій із ліквідації аварійної ситуації, а також поліпшення взаємодії різних служб і підрозділів та перевірки їх підготовленості до ліквідації аварій. Після закінчення проведення усіх запланованих заходів учбової тривоги спільно з технічними керівниками було розглянуто якість заходів плану ліквідації аварії і його відповідність дійсному положенню на аварійній ділянці, підготовленість шахти і аварійної ділянки до порятунку людей, ліквідація аварій та її наслідків.
Також проведено розбір дій усіх учасників навчання, членів ДГК і підрозділів 10-го ВГРЗ, залучених до учбової тривоги. В ході проведення учбової тривоги зверталася увага на дотримання комплексу заходів для попередження і оперативного усунення аварійних ситуацій, які виникають внаслідок ведення бойових дій.